Так, вітаю вас, шановні глядачі. Поруч зі мною Богдан. Богдан, доброго дня.
Доброго.
Та давайте так. Значить, ми з Богданом зараз вам покажемо будиночок у селі Лехнівка. Село Лехнівка знаходиться у нас неподалік від міста Березань.
7 кілометрів від Березані вокзала.
Так, а до Згурівки скільки?
Десь кілометрів 25.
Згоден. І до Яготина десь теж орієнтовно звідси кілометрів 30. Це тут теж можна.
Так, да, 30 кілометрів до Яготина, а може і 25.
Да. Значить, шановні глядачі, звертаємо увагу, он, автобусна зупинка, люди стоять, чекають пасажири, скоро автобус до міста Березань. Написано на зупинці аптека 300 метрів. Богдан, в нас тут що? Аптека, школа,
Аптека, школа, садочок, ну, там відділ поліції,
Укрпошта.
Укрпошта, Нова пошта, ці поштомати стоять, почти немає.
Так, село в нас газифіковане, водофіковане, електрофіковане, з інтернетом.
Так. Так.
Слухайте, так тут повна цивілізація.
Кристал, Метіс.
А, у вас кристал. Зараз автомобіль, проїдемося трошки, вам покажемо село, підійдемо до будинку і все розкажемо про будинок.
Так.
Будиночок у нас мега капітальний,
4.
86-го року народження, будівництва.
Так, да. Да.
А 84 квадратних метри.
Квадратних метра.
Боже мой, перебив вас. <laughs> Поїхали. Напоминаю вам, що не тільки мої глядачі, шановні мої покупці, продавці, а зазвичай продавці, звертаюсь до вас з запитом про співпрацю і допоможу вам продати будиночок або квартиру Київська область, Бориспільський, Броварський район. Їдемо ми з вами по селу. Наш будиночок при в'їзді в село, ось дорога направо. І з неї ми вернемо, попадемо до будиночка.
Угу.
Але ми проїдемося в центр. Вже я вам колись влітку це село показував. Але я думаю, все одно проїдуся, ще раз покажу для уяви, що тут центральна вулиця така двостороння. Прямо у кожного свій рух.
Літом дуже гарно.
Ну да, згоден. Можна сказати, як центральна алейка така.
Так.
Так, я дивлюся, у вас вишки операторів стоять.
Водафони.
Так, шановні глядачі, по лівій стороні від нас, від автомобіля, стоїть група водонапорних башні, опори.
Башень.
І ви не знаєте, 4 тут свердловини чи одна? Шановні глядачі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи вистачає води. Бо зі слів всього села води їм вистачає з головою. По правій стороні відділок поліції. Так, медичний... О, доступна медицина. Це що, фельдшерський пункт у вас?
Ну так, є там. Там же і аптека, то есть там прийти можна, уколчик зроблять.
Ага, там можна ліки купити. Поняв. О, ну за ритуальні послуги мовчим. Так, лавка по правій стороні, алея героїв. Хлопців, які загибли. Це що це по правій стороні ще в нас?
Строїтельний магазин, він трошки перенісся. Тобто це всі магазинчики продуктові.
Ага.
І там далі теж продуктові.
А поштомат де?
Ось Укрпошта.
Укрпошта і поштомат нової пошти.
Поштомат далі, далі, далі.
А, нової пошти поштомат далі.
Да.
Так, шановні глядачі, ми можемо з вами поїхати по вулиці направо і доїхати до будинку. Але я вважаю, що буде правильно, якщо я вам з центральної вулиці покажу під'їзд, тому що тоді вам буде легше орієнтуватися, куди ми їдемо, чого ми їдемо і що ми робимо. Глядачі, виїжджаючи з села, направо в нас дорога до міста Березань, наліво дорога до міста Згурівка, а прямо до міста Яготина можна поїхати. І я принципово вернувся знову на в'їзд для того, щоб вам показати під'їзд до будинку. Зараз під'їдемо, все розкажемо, покажемо і роз'яснимо. У кого є претензії до комунальної служби, у мене особисто в селі ніяких претензій нема. Тут нема такого трафіку. Так, наголошую, що з тієї сторони будинку є господарі, сусіди. З цієї сторони ви будете господарями даного будинку. І давайте по подвір'ю що скажу. З тієї сторони сусід є. Подвір'я в нас углове. Будинок у нас повністю цегляний. І цей будиночок, коли був збудований, у нього дуже широкі стіни. <coughs> Зараз ви з вулиці, можливо, не зрозумієте, бо тому що трошки все замерзло. Але якщо взяти ширину цегляної стіни, скільки? Сантиметрів, мабуть, 65. Товщина.
75 у мене з утепленням, утепляв я пінопласт п'ятерочка. Десь 65, грубо говоря, 60-65, я думаю, буде, да.
60, 65
Ну, стіни, звісно, товстелезні.
є, зрозуміло. А ну підскажіть, у нас вулиця Труда так і залишилась?
Праці.
А, тепер праці.
Праці один.
Блін, що я не включив українську мову? Звертаю вашу увагу, будинок на високому цоколі, зроблено душники. Ось душничок раз, отам два, три. І це говорить про те, що коли їх відкрить, влітку під полову територію можна просушити. Правильно говорю?
Так.
Так. У нас на подвір'я заведено водопостачання. Богдан, ви казали по лічильнику чи по кількості проживаючих?
Мабуть, по лічильнику.
Ніби лічильник стоїть.
Так.
Добре. Шановні глядачі, коли ви будете купувати у нас будинок, ми вам надамо інформацію по всіх комунальних, що в нас немає боргів. Правильно, Богдан?
Так, звісно.
Дивіться, бо я з боргами будинки не продаю. Провод САП від опори до будинку на обидві квартири, на обидві частини будинку поміняний, тому тут вже з електролічильником проблем ніяких не буде.
Да, тут проблем не буде.
Наш будиночок обладнаний двома входами. Один додатковий, один центральний. І зараз я вам ще зайду, багато чого цікавого покажу. Він повністю цегляний, з залізобетонним перекриттям, і ще у вас не сильно глибокий погреб. Люди, хто, кому важко буде по сходинках підніматися, то тут всього в нас скільки сходинок?
Зовсім мало.
2, 3, 4, 5, 6 сходинок, 6 або 7.
6, мабуть.
Йдемо глянемо, да?
То обов'язково ми ж йдемо з вами дивитися.
Покажемо. Трошки бардак, але погреб капітальний.
Раз, два, три, чотири ряда фундаментних блоків, залізобетонне перекриття. Отака ніша. Тут на засіки розбито для картопельки, там, помідорчиків і огірочків.
Угу.
І консервація. Ну, дещо трошки підробити треба. Ходімо далі.
Да, да. Так.
Господарський блок. На один вхід.
Сарайчик. Так.
Повністю цегляний. Це півтора цеглини, да.
На полтора кирпича. Полтора кирпича, так.
Залізобетонне перекриття. І тут у вас було колись господарство. Ну, не у вас, а в когось.
Не у нас, а в когось колись було, так. Да.
Да. Ну, а хто може захоче, то тут можна там свинку, поросятку, там, корівку, хто захоче. <laughs> Ладно, пішли далі.
Бо під офіс. <laughs>
Під офіс точно, точно. 84 квадрата, і так будинок немаленький. Унікальний літній туалет. Наскільки літній, що навіть двері відкриті.
Так, да.
Но вони зачиняються.
<laughs> Да, да.
Ладно, пішли до будинку.
Йдемте.
Ну що, мир Божий вашому дому?
Дякую. <laughs>
Да, давайте зайдемо. Ще раз наголошую, що у нас підлога вище землі десь орієнтовно на дві сходинки. Ось видно, яка висота в нас. І підлога у нас знизу провітрюється. І тепер давайте, зайшовши до будинку, звертаємо увагу, що можна шмигнути на горище. І я вам сьогодні його покажу, тому що там є на що подивитися. Перша кімнатка, яку ми заходимо, це така холодна у нас, з дерев'яною підлогою.
Так, холодна вірандочка.
Але ж можна там батарею всунути.
Я думаю, можна так, звичайно, провести отоплення, да. Ну, по плану вона холодна віранда, і вона так і залишилася.
А при бажанні її можна зробити теплою. Тут розмістити величезний вхідний гардероб. Зайшов, роздівся і побіг.
А багато хто так робить, так.
Так, згоден з вами. Тим паче тут з такою якістю стін, яку я бачу, з такою товщиною стін, то це просто, я не знаю, тут це атомний бункер. Так, заходимо далі. О, так тут у вас направо кухня.
Так.
Так. О, на кухні у вас є відкрито, відчиніть. Ага, так у вас ще й плита є на дровах, яку можна топити.
Грубка.
Грубка.
Грубка. Так.
Так на ній їсти готувати можна.
Так.
А ну, поки підніміть. Ага. Трошки її підремонтувати, підмазати, то що їх завжди глиною мазали, і буде працювати.
Так.
Далі у нас другий вхід на вулицю.
І тут, як бачите, у нас встановлений газовий котел, розширюючий бачок зверху.
Зверху.
Для тих, хто бачить пломбу, Богдан зразу мені підтверджує, каже, що ми можемо сюди встановити вам автоматику Вакула і знімемо пломбу і покажемо, що котел в робочому стані.
Без питань.
Без проблем, згоден з вами. Ось наш газовий лічильник. А що це було, я навіть не уявляю.
Це я <laughs> з трудом можу сказати вам.
О, болгарка і опилять.
Да.
<laughs> Ходім далі. Так, наголошую, що залізобетонне перекриття, плити у нас лежать ось на внутрішній стіні.
Так.
І тут можна робити багато перепланування. В будинку було заплановано, що прямо перед нами це должна бути ванна, а направо це должен бути санвузол.
Ванна кімната. Туалет. Так.
Так, але єдиний недостаток, що у нас вода заведена на подвір'я, а у будинок не заведена.
Не заведено.
Так, зрозуміло. Показую вам площу даної кімнати. В даній кімнаті зроблена вентиляція.
Вентиляція, так.
Це корисно для тих, хто...
І вся вентиляція йде в центральний, так.
Центральний вентканал. Зрозуміло. Тепер у нас виходить раз, два, три кімнати. Да доволі немаленькі кімнати. Давайте почнемо з самої найбільшої. У найбільшій кімнаті тут і вікно у вас таке, можна сказати, як панорамне.
І батарея.
І батарея на все вікно.
<laughs>
Хтось зараз каже, 86-й рік, вікна старі, так, вікна дерев'яні, але я на них звернув увагу. Богдан, відтяжіть тюль, покажемо, що дерево тут не струхше, ще можна ці вікна пофарбувати, підутеплити і так само з ними далі жити, як люди жили, правильно?
Ні, все ціленьке. Так.
Звертаємо увагу глядачі, що підлога у нас повністю дерев'яна і ніде не струхла. Желізобетонне перекриття, побілка.
Так.
Щось навіть і штукатурка якась була.
Ну,
Стіни шпалери.
ціни шпалери.
Я думаю, що я вам десь на плані показую план, площу даної кімнати. І вся мебель, що ми бачимо, залишається.
Залишається.
Да, ходімо далі, покажемо. Далі в нас спальня, як ми її назвемо, дитяча?
Детська. <laughs>
Дитяча, да, хай буде дитяча. Да, ну що, два ліжка влазить. Також величезне-величезне вікно. Висота стелі орієнтовно десь 2,65.
Так.
Підлога дерев'яна.
Правильно сказали.
І ще одну кімнату вам показуємо. Ця кімната побільше, так, мабуть, квадратів на 4. Поширше, пооб'ємніше. І вона буде тепліша, тому що з тієї сторони сусіди ще підігрівають.
Так.
Ну що ж, Так, шановні глядачі, село Лехнівка, Київська область, Броварський район.
Район.
Від Києва скільки ми на відстані?
Ну, кілометрів 75.
Це якщо ми через Березань їдемо.
Так.
А ми можемо їхати через ту дорогу Київ-Прилуки?
Я думаю, можемо. Ну, буде трошки туди не їздили, так.
Ну, ви туди ніколи не їздили. Поняв. Ще раз наголошую, що будинок повністю газифікований, електрифікований, з водопостачанням на подвір'я. Територія 13,6 соток приватизовано. Вуличне освітлення. Село зі школою, з садочком, з аптекою, з відділком поліції, відділком Укрпошти.
Так.
В общем, село таке немаленьке.
Не маленьке, да.
Да, будувалося для.
Не забитеньке, не маленьке.
Да. Ну, поки я тут стою, я тут багато машин побачив, що приїхало. Шановні глядачі, дане відео буде розміщено TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Оголошення про продаж. Ціну даного будинку читайте в описі під відео в першому коментарі. Приїдете показувати, покажу вам повністю будинок, підготую документи по сертифікату. Будемо працювати?
Будем.
Будемо. По сертифікату є окремі свої умови. Кому цікаво, дзвоните, все розповідаю в усній формі, бо на відео розповідати не буду.
Угу.
Мої глядачі, хто дивиться мої відео, будь ласка, кому треба допомогти з продажем будинку, звертайтесь, я приїду, зроблю професійний відеоогляд, погоджу його з вами і виставлю людям на огляд. Це економить ваш і мій час, і люди, які знаходяться від нас дуже далеко, а й таких людей зараз дуже багато, навіть за кордону, приїжджають і по відео купують будинок. Богдан, я прошу вибачення, я багато трендів, може, ви щось додати хочете?
<laughs> Даже не знаю, що.
Даже не знаєте. Поки що тут, спасибо вам.
І вам.
Забираю у вас свій ліхтарик, який ви вже виключили.
Да.
Мій спасатель. Міняю обладнання і побіг робити фотосесію. Ще мене почекайте, будь ласка.
Все, супер.
Шановні глядачі, значить, на основну камеру забувся вам показати відеоогляд горища. Але так як заліз робити фотосесію, звертаю увагу, вся стропильна система повністю ціла. Ніде шашель її не трахнула. Два вентканали. Один для вентиляції і димоход для плити. Другий вентканал для котла і вентканали санвузлів. По даху, от, наприклад, хто бачить, що забитий гвоздь, є світиться отвір. Да? Це нормально, так должно завжди бути. Да, недостаток, що, можливо, немає тут рубіроїда. Але я бачу, що ніде дах не затікав. Поверху навіть тут взяли, трохи навозили глини для додаткового утеплення. Де-ніде є все ж таки питання, які можна вирішити, там підложити листок або шиферину. Але це дрібниці проти того, що я бачив інших людей. Двохскатний дах. І в одному місці бачу, де задуло сніг. Іменно задуло. Задуло тому, що тут зверху є така вентиляційна решотка.
Так було задумано при будівництві. Тому хто захоче, решотку може закрити. І, будь ласка, ніяких проблем з цим горищем немає. Капітальний чердак. Сильно не побігаєш, звісно, тут коником, але ця стропильна система ще годів 100 простоїть. Ну, можна буде, якщо що, трохи прибратися. Але це так уже. Придирки мої.